Друзі, я вас вітаю. Це тарогороскоп на тиждень для водяних знаків зодіаку. До речі, напишіть мені в коментарях, як правильно говорити українською водних чи водяних знаків зодіаку. А ми почнемо зараз з раків. Отже, раки, на цьому тижні що вам приготував простір? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Як цікаво, забіжу вперед. Таке враження, що на цьому тижні якісь доленосні події є і для України. Дуже часто цього тижня у мене у всіх прогнозах фігурує королева Пентаклів. Так я назначила цю карту на Україну, тому що це як по архетипу тілець. І от саму Україну чекають певні переміни, але почнемо спочатку. Понеділок, вівторок наступає якась ясність. А інше діло, що ця ясність чомусь вас дуже засмучує. Туз мечів і карта мир. Мир – це закінчення циклу. Туз мечів – це наказ, інсайт, вердикт. Розумієте, це як вердикт, якщо ми в суді або в якомусь колективі, ви почули щось, от буде так і все. Карта мир говорить про колосальне закінчення якоїсь там, не знаю, операції, проекту, інколи стосунків. Взагалі я хочу так сказати, поганих карт тут немає. У мене таке враження, що це саме ваше ставлення до цієї події. Ну, от, наприклад, пам'ятаю, як я колись закінчила інститут. І красивий випускний, і капусник перед тим, і з одного боку це радісна подія, тому що ти закінчив інститут, отримав диплом, ти йдеш далі. Це ж не кінець світу, це тільки навпаки початок. Але на ранок було багато суму. І я на той момент розуміла, що більше ніколи в повному складі з цими людьми ми не зустрінемось, навіть на зустрічі випускників. Буде хтось, але от всі разом ніколи. І це була така дев'ятка мечів, драматичне страждання. Дев'ятка мечів – це коли ти просто плачеш, коли ти перевтомився, коли в тебе просто емоції, і вони не конструктивні, вони нікуди не тяготіють, вони просто є. Це знаєте, коли от хмара взяла, знайшла якогось такого суму і страждань. Тобто, як я розумію, відбувається якась така повітряна операція. До речі, якщо ми говоримо про прильоти по Україні, наприклад, так часто дрони показують. Така якась історія, що може кудись десь прилетіти. Одним словом, щось закінчується. Причому закінчується це природньо. Ви могли не помітити дзвіночків, коли вам натякали, буде так, ну так, там не роби так, або якісь завдання, або в стосунках. Ви не бачили цього, або не хотіли, або думали про несе, або не сприймали. Так ось тут, як з простору, хтось от каже, стоп, туз мечів, все, це кінець. І вам якось це не доходить, не доходить, у вас, як знаєте, загальмована реакція. Тому що подія відбувається понеділок-вівторок, а в середу, якби, біль. До речі, це може бути навіть і фізична операція. Може бути, яка пройшла нормально. От якщо людина йде на якусь операцію, якесь лікарське хірургічне втручання, то тут говорять, що пройде дуже класно. Правильно, ну якби зданий іспит хірургом, проходить все класно. 9 мечів, тоді це, як знаєте, отходники від наркозу. Тобто середа отходняк, грубо кажучи, від якоїсь колосальної, завершальної, важливої події. Четвер, п'ятниця, субота. Ви як на коні, тут якийсь переїзд. А король кубків буквально водна стихія. Можливо, це ви, якщо це чоловік слухає, король кубків. Це людина, і м'яка, ну дивлячись, як буває, багато і маніпуляторів серед королів кубків. Ну, тут треба дивитися особистий розклад. Одним словом, Є якийсь переїзд, якась дорога, якийсь рух, який кардинально щось змінює у вас. Чи змінює на краще? Так. Навіть якщо по дев'ятці мечів ви цього не розумієте, оці всі події, що зараз відбуваються, врешті-решт приводять вас до певного ресурсу. Королева Пентаклів – це широке значення, або це якась жінка ресурсна, буквально дружина. І тут як дорога до дружини. Або буквально, знаєте, це як плодовитість, відбувається, можливо, десь звільнення вас, кудись якесь так, не буду складні слова говорити, пересування ваше з одної точки в іншу. Ви цьому не раді, але врешті-решт це піде на величезну користь. І це якби призведе до перемін навіть у вашому от фінансовому якби становищі. Отака історія для вас, раки. А ми переходимо до скорпіонів. Будь ласка, коментуйте, як програються у вас ці прогнози, як це фонить для вас. Скорпіони. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. <laughs> У скорпіонів, знаєте, такі колосальні амбіції. З самого початку тижня скорпіони заявляють себе як зірка. Або це так само, як і мрія про зіркове майбутнє, щасливе майбутнє, з розмахом майбутнє. Але немає впевненості, яким чином цього досягти. Тобто заход з порогу в тиждень, ух, яскравий, зірка. А далі вплітається Верховна Жриця і вісім мечів. Вісім мечів – це коли я би хотіла, хотів оцього, цього, цього, та тільки зв'язаний якимись домовленостями і обставинами. Тобто серденько б'ється якби на якусь висоту, але як, яким шляхом, ви поки не розумієте. Я вам хочу сказати, не поспішайте, тому що по Верховній Жриці реально від вас багато що ще скрито і тут говорять, що важливо взяти якісь такі протиріччя під контроль. Верховна Жриця, яку вона знає таїну основну, яка її таїна, яку не знають прості смертні. Вона знає секрет дуальності, що немає добра і зла, є відносність в різних ситуаціях, ніж може бути знаряддям праці, а ножем можна вирізати гарну фігуру з дерева, а можна вбити. Темна колона і світла колона. Дивіться, тут Верховна Жриця як володарка, я не знаю, снів. Тут говорять, що реально підказку потрібно шукати не в земній площині, не в буквальності. А тут потрібно дати частину, якби, щоб Всесвіт щось доробив за вас. Тому порада така: декларуйте в понеділок, тим більше повня в понеділок. Задумайте бажання, декларуйте в простір, що ви хочете, і не приймайтеся, що ви поки не знаєте, як це зробити. А закиньте в простір і подякуйте, що простір вже почав це для вас робити. Середа, четвер, п'ятниця. Якась така звична робота. Трійка жезлів. Якісь такі певні результати. Середа, четвер, от якщо вівторок ви ще не знали, куди і що і як, то в другій половині тижня маленькими кроками ви здобуваєте вже якісь перші результати, які вас задовільняють. Тільки будьте обережні, знаєте, в якому сенсі? Не розказуйте про ваші плани багатьом людям, не розтріпуйте енергію. Неділя, п'ятірка мечів. Ви можете зіткнутися або з неточною інформацією поламаною, тут якраз і фонить Верховна Жриця, тобто частковою інформацією, або знаєте, що хтось за вашими плечима пліткує, і це вам дуже шкодить. В будь-якому випадку, в кінці тижня обережно ставтеся до всього того, що чуєте. Але порада ще п'ятірка мечів, це, знаєте, у вас може виникнути бажання йти до своєї цілі напролом по трупам. Ну, десь чуть-чуть збрехати, ну, десь щось чуть-чуть змінити. Не робіть цього, не робіть.
Знаю клієнтів, які порушували закон, а потім приходили до мене запитувати, чи світить їм в'язниця. І я їм казала, навіть якщо зараз в'язницю обійти, Верховний суд все одно вас наздоганяє десь в якійсь іншій точці. Тобто, скорпіони, ви можете зіштовхнутися або з тим, що за вами щось плетуть, або буде у вас така спокуса сплести самому щось. Чуть-чуть комусь там щось. Не робіть цього. Це пересторога, тому що оце зіркове майбутнє ви можете собі трішки попсувати. Якщо ми беремо Україну, якісь території, які в окупації, тут багато обстрілів і небезпеки. Єдина хороша новина в тому, що ви живі, здорові, просто навколо вас все летить, спалахує. Тому що п'ятірка мечів, якщо ми зірка, вісім мечів, якщо ми беремо цю історію, це часто про обстріли. Але ви принаймні норму, як я це бачу. Тримайтеся, вдалого вам тижня. Я маю надію, що ви прислухаєтеся до всіх моїх порад. І ми переходимо до риб. Риби. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Чуть-чуть перекликається десь зі скорпіоном, ви ж водні знаки. Рибам захочеться на початку тижня відсторонитися від оточуючих. Відлюдник – це той, який шукає вирішення проблеми якоїсь або задачі сам. Це не проблемна карта, це просто карта роботи онлайн, роботи якби на віддаленні. Це часто карта сценариста, коли потрібно від всіх відмежуватися і шукати покроково вирішення якоїсь історії. І кажуть, що це піде на користь, бо вже у вівторок це дасть свої плоди. Вже сіли на коня і рванули з усіх останніх сил. Що риби закладають в цей тиждень? По-перше, тут є спілкування з сім'єю, з близькими якимось людьми. Тут буде такий якийсь навіть спалах несподіваної радості. Це може бути сюрприз, як ніби хтось готував. А можливо, до вас хтось таємно їде. Я ще про це подумала. Або ви таємно їдете. Бо я тут бачу десятку кубків, дивіться, це карта великого щастя, коли зустрічаються або друзі, або сім'я. І це як ніби трималося в секреті. От, по відлюднику, по верховній жриці якась таємна дорога. І вона приносить радість. Якщо ми говоримо про людей, які живуть в складних районах, територіях, чи може це бути евакуація і переїзд кудись? Теж може бути. Це коли буквально вночі, коли зненацька, коли один день на прийняття рішення і ви вирішуєте їхати. Дорога пройде вдало. Тепер дивіться, чим закінчується сам тиждень. Лицар Пентаклів – це така повільна, але дуже стабільна і впевнена енергія. Ваше майбутнє, от по карті місяць або протягом місяця, воно якесь таке, знаєте, ну як по місяцю, от в темряві, ми не так бачимо, як вранці, в сонці, так? Яка порада від карт? Не лякайтеся темряви. Не лякайтеся. Тут навпаки, якби вся темрява, якась одинокість, відстороненість вам іде на користь. Тут якийсь початок довгого, спокійного, повільного шляху. Причому, тут, знаєте, це та історія, коли початок він швидкий, якщо ми беремо якийсь проект, раз, а потім навпаки все затягується і заповільнюється. Ну, ще карта місяця може означати те повнолуння, яке зараз є, суперлуння. Я зараз дотягну одну додаткову карту. Куди це дорога?
Вісім пентаклів. Підтвердила мені вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це карта майстра, який робить щоденну роботу, не пропускаючи жодного ланцюжка робочого процесу. Карта перфекціоніста, коли впевнено кожен нюанс. Кожен нюанс. Це якась можливо, це буде початок чи проекту, тому що поїздка по колесниці вже сіло і поїхало нарешті. І радість, і колектив. Можливо, це сімейна якась історія, бізнес. Але потім все заповільнюється. І це та історія, коли не потрібно прискорювати, бо в прискоренні можете прогавити якусь дуже важливу деталь. Отака історія, рибки. Я вам бажаю вдалого плідного тижня і зустрінемося в наступну неділю або понеділок. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.